Товариство, вітаю! З вами Олексій. Це відео, можна сказати, доповнення до мого попереднього відео про мій EDC набір. Хто не бачив, посилання залишу тут та в описі. Зараз хочу розказати про зміни, які відбулись у наборі, та коротко пройдемось по тому, що зараз зі мною на кожен день. Почну з ножа. Baby Banter поки прибрав до літа, залишився зараз на елементумі. Плюс я часто тестую якісь інші ножі для оглядів, тому великої потреби в іншому і немає. Але єдине, що зробив би, то це вже взяв би елементум другої версії з button lock ом. Просто більше комфорту. Можливо, зроблю собі такий подарунок на Новий рік, але дізнайтесь про це вже в телеграм-каналі, тому долучайтесь. Далі йде дорога, але дуже вдала зміна на зиму – це сумка. Попередня бананка EDC Bag, до речі, нікуди не поділась, вона буде чекати літа. Дуже добре себе зарекомендувала, але на таку пору року, як на мене, вже не така зручна. Нова сумка називається Flex bag від того ж самого бренду Blackpack. І зараз я буду її хвалити. От серйозно. Для мене тільки один мінус з'явився, це те, що перед зйомкою цього відео я зайшов подивитися, що там зараз в них на сайті, і побачив її в новому кольорі. Там повністю чорна була, це, звісно, топ. Але ця комбінація, що зараз в мене не програє, там, до речі, є ще декілька різних кольорів, посилання на неї залишу в описі. Насправді не хочеться повторювати фрази з відео Олександра із каналу It's a Good Trip. Я думаю, багато хто з вас знає про них. Але для тих, хто не знає про цей бренд та сумку, давайте пройдемось по характеристикам. Тут тканина суперова Ultra Grid, вона міцна, вона гнучка, вона легка. Фурнітура тут по застібкам це YKK, зовні AquaGuard, всередині там звичайні застібки, теж від YKK. Ремінь для сумок тут продається, до речі, окремо, він універсальний. І я зробив роботу над помилками. В попередньому відео я там сказав, що краще взяв би L, і от я все ж таки взяв розмір L, тому що на зиму це більш практична історія. Носити якусь там зимову куртку і просто маючи більше свободи по ремню, ви можете спокійно контролювати вашу сумку, там налаштувати, як вам зручно. У розмірі М, я думаю, там хто плюс-мінус в габаритах, то це не так зручно буде. І з новим ременем захотілося вже чогось нового по замку, взяв собі фідлок. Він відрізняється значно від класичних там застібок. Який в ньому плюс? Він простий, але при цьому технологічний. І все можна робити однією рукою. Тобто ви просто тягнете, забираєте, все, ви зняли. Якраз таки у випадку, коли на вас там якісь крупногабаритні речі, ви собі спокійно, вам не треба через голову це знімати, просто Потягнули за мотузочку і все. Все зручно, все спокійно і все насправді дуже надійно, бо просто так ви його не знімете. Тільки якщо от потягнути за мотузку. Як на мене, поки що мінусів з ним не побачив, все досить таки зручно. Загалом, цікаво, знаєте, такий вже досвід експлуатації з нею, вона в мене вже десь приблизно місяць. На ній тут і шаурма була, соус, і там ще на неї всякий різний бруд. І повірте, і все дуже просто відмивається звичайними вологими серветками. Не знаю, якось от вдала тканина в цьому випадку. І не знаю, чи можливо це ще й за кольору, воно якось і не видно, що вона брудна. Хоча вона і не брудна насправді. Не знаю, може вам тут з відео буде краще видно. Напишіть мені, будь ласка. Так, про ремінь в цілому розказав. Давайте про саму сумку трохи пройдусь. Покажу організацію і тим самим вже і продемонструю свій EDC набір. Так, поверну, для мене більш так зручно буде. Одразу перша кишеня. Тут така ще є цікава штука. Тут є дві типу по стропі, вони як товщиною, як моль, але вони ще тягнуться. Тобто це такі резиночки. Я покажу, для чого я їх використовую. Якраз давайте перейдемо до першого розділу. У мене тут ключі від машини. На ключах в мене, до речі, тіки. Супер штука. Малий, компактний, нічого не важить, але дуже зручно от мати саме окремо на ключах таких, тому що там ви йдете там, з парковки, з будь-якого місця. Зараз взагалі, мені здається, якась в нас, особливо враховуючи блекаут і все, що відбувається, то якась ера ліхтариків, і мати з собою там один ліхтарик, це вже як наче така вже прям база. Люди там, в мене знайомі, які там не EDC-шники, мають типу два. Тобто якось воно, не знаю, набирає обертів в цьому плані. І мати з собою ліхтарик дуже корисно. Про ключі нема там в цілому що розповідати, про тіки ви і так, я думаю, все чудово знаєте. Давайте далі. Загалом тут так мене розсипів, просто вон такі ці цукерки лежать, жуйка та й все. У попередньому відео у мене був такий типу як спрей. Він просто закінчився. Все, я собі взяв цукерки, закинув і поки що, і якби і піде, <laughs> знаєте. Так, по ключам. Давайте одразу почав. З них тоді і... О, це трохи. Ключі. Оновив. Оновив в якому сенсі? Я прибрав ключницю, то, що я й казав, якось воно мені вже піднадоїло. От просто вже не хочеться використовувати ключницю. Я прибрав тут всякі з них аксесуари по типу віксівського тула, AirTag, Та ліхтарика, нічого більше в мене тут на них немає, окрім ось такого супроводу від Nitecore. Зняв його просто з рюкзака. З рюкзаком, до речі, дуже мало яко зараз проводжу час, тому просто дістав звідти. Тут, до речі, оце вже базова штука, яка тут була в комплекті, вона теж знімається, тобто можна на саме цей маленький карабінчик причепити ключі. Просто кожен раз, там, коли вам треба щось відкрити, ви знімаєте з карабіну ключі, відкриваєте і тому подібне. Мені якось стало зручно от використовувати таку історію. Тобто підійшов, відкрив, закинув назад і усе. Воно точно не губиться, і воно точно завжди десь от якраз в цій кишені, де я його поклав. Іначе вже AirTag не треба. Поки тестую так, подивимось. Знаєте, такі от іноді речі, щось там кардинально змінюєш в якусь маленьку дрібницю змінюєш, і от дивишся просто, як воно там вплине взагалі на використання, можливо, там повернусь назад до ключниці, поки що не знаю, але зараз непоганий варіант, воно заходить. Також тут є друга кишенька така. У мене тут Paperco спрей, ліхтарик від Fenix HM50R, теж забрав його з рюкзака. Зараз це просто супер класна річ. Незважаючи на те, що я зараз багато дуже ліхтарів тестую, саме цей мені максимально зручний. Чому? Повертаємось до наших типу молі. Вночі виходиш, чіпляєш його, вмикаєш будь-який там, ну я загалом або маячок вмикаю, або якщо мені треба перед собою щось підсвітити, я йду там повністю в темряві, то просто вмикаю освітлення. Я не розумію, я от як водій, наприклад, і в цілому, ну я часто ще і як пішохід, я не розумію, як в нас люди взагалі, вони просто вдягнуті повністю там в чорне, наприклад, в сіре, там, їх взагалі не видно, і вони ніяк взагалі себе не маркирують. Ну, чому? Там, це ж банально, це просто безпека людини. Купити ту ж саму цю мотузку, яка світло відбиваюча, чи просто обзавестись ліхтариком, та чи банально просто увімкнути ліхтарик на телефоні. Особливо за дітей. До речі, в дітях якось це насправді простіше, тому що я багато помічав, що там такі вже, ну, ще там років 6 там, до 10, вони носять такі кросівки, які там, коли ти йдеш, вони світяться. І тільки так я розумію, о, йде дитина, наприклад, і о, і тут поруч ще йде якийсь дорослий, бо він просто такий на фоні відблискує від них. Ну, тому, коротше, подбайте, будь ласка, про це. З приводу цього ліхтарика. Він себе зарекомендував на 200%. Рекомендую. Огляд є на каналі. Кому цікаво, переходьте, дивіться по функціям, по всьому. Реально, от ніяких з ним проблем немає. Він універсальний за рахунок ще цієї кліпси.
І в такому сетапі, от як тут, як на мене, ідеальний варіант. Але, окрім нього, те ж сама історія, як і з ножами, часто щось тестую. Зараз в мене на тесті це TUP2. Я думаю, що огляд скоро буде на каналі. Прикольний ліхтарик. Він мені чимось нагадує мій попередній Tiny 3. Чим саме? Тим, що він змінює кольорну температуру, але просто цей більш потужніший, більше заряду акумулятора, і тут ще також є кліпса. Такий цікавий формат. Ще трошки його потестую, і відео буде на каналі. Також Вубан зі мною був часто. Тут така ж сама історія з кліпсою, я його теж чіпляв ось так, або чіпляв просто на лямку, коли там сумка була збоку, щоб собі просто підсвітити щось там під ноги. І коли ще ходжу гуляти з дитиною, якщо вже темно, то я використовую найткорівський New 06, це просто маячок. Це маячок, ви його там увімкнули, все, він відблискує. І от якраз в випадках з блекаутом, навіть не з блекаутом, загалом дуже корисна річ. Я на рюкзак малого чіпляю або просто на візочок. І супер, воно відблискує. Завжди можна зорієнтувати, що хто. Так, про ліхтарі поговорили. Далі в мене свисток. Тут зі свистком дуже цікаво. Кожен раз я розповідав, що, навіщо і як. Потім вже наче перестав, думаю, ну люди ж розуміють, навіщо зараз взагалі мати свисток. І дивлюсь, заходжу в коментарі до відео, і мені пишуть, а на що ж то свисток треба? І я вже зрозумів, що, мабуть, простіше не пропускати такі теми, а одразу коротко казати, що свисток для того, щоб подати сигнал. Будь-де, будь-коли, у випадках, коли ви цього потребуєте. Все. Все інше, я думаю, ви собі додумаєте самі, але суть то зрозуміла. Запальничка. Далі в мене тут якраз такий мій Victorinox Classic SD. Найкращі ножиці, з якими можна зробити все, що вам потрібно. Маленький клиночок, ну, я думаю, ви і так в курсі. І як фіджет я використовую оцей Hello найткорівський, якось так, багато в мене найткору, але ну, мені подобається цей бренд. І який плюс ще цього фіджету, це те, що це кільце, яке може вимірювати довжину. І це дуже зручно, тому що тут один оберт – це 10 см. Іноді прям по своєму призначенню був у нагоді не один раз. Ми його також приберемо. По цій кишені все. Давайте підемо далі.
Оцю закрию одразу. Тут в мене лежить тільки телефон. Все, більше я сюди нічого не кладу, просто не хочу, щоб тут було якесь сміття. Телефон поклав, все класно, все чудово. Він завжди, знаєте, такий трохи протертий в цьому плані, тому що мікрофібра відпрацьовує дуже добре. Більше сюди нічого не клав. Такий окрема кишенька до себе, до тіла виходить, ну, непогано. Ручка, можна переносити якраз за неї, теж використовував, вона м'якенька така, мені подобається. Приємна, цупка, круто. І основна кишеня. Тут загалом сумка так зібрана, що вона прилягає до тіла і насправді займає от взагалі небагато місця. Давайте взагалі окремо про зручність, тому що тут об'єм 6 літрів. Це прям, повірте, це немало. Це прям дуже немало. Але він тут взагалі не відчувається. Він не відчувається якраз от в ці моменти, коли вона там не заповнена або там наполовину заповнена. От як в мене зараз, вона в мене не набита там повністю. Вона от всі речі, які мені треба, вони загалом тут. Там більш-менш якісь там ще, може, додаються. Там, я навіть сюди кофту ще свою закидував, цю термуху. І все супер, все влазило. Тому от за рахунок якраз оцих строп, от взагалі цієї побудови сумки, коли ви її носите, вона от якось прилягає до вас, і це дуже зручно. Тому що мені навіть за кермом от з бананкою взагалі незручно. Тобто я не можу в бананці сісти, пристібнути ремінь безпеки і поїхати. От взагалі ніяк. Тобто і то рука задіває, то ще щось, а з цією без проблем. Не знаю, от якось по зручності вона прям супер. Давайте знову трохи відволікся, давайте до основної кишені. Вона тут така масивна, можна її так розтягнути добре, як ви бачите, місця тут ще багато. Сподіваюсь, вам все добре видно, тому що так трохи знімаю на колінці, насправді не дуже все зручно і налаштував, але хай краще так зараз буде, ніж взагалі <laughs> без контенту сидіти вам. Так, по тому, що одразу кидається в очі, звісно, турнікет, нічого тут в мене не змінилось. Маркер, ножиці атравматичні та турнікет. Турнікет в мене SMXT. Непогано, все класно, все чудово. Сподіваюся, в житті ніколи не знадобиться, але всі ми прекрасно розуміємо, в якому світі ми живемо, особливо в якій країні ми живемо і які в нас сусіди чудові. Ось, тому мати з собою турнікет, як для мене, це must have, як мінімум, це треба їм користуватись, вміти. І плюс то, що ви зможете врятувати життя якійсь людині, чи хоча б надати цю саму першу домедичну допомогу. І якщо у випадку чого ви зможете допомогти собі, це буде теж великий плюс. Тому мати такий турнікет, мені здається, це прям взагалі must have. До речі, в мене тут ще апдейт, я собі для машини взяв Не знайду. Вже десь його вже, мабуть, і машину вже відніс, не пам'ятаю. Так, здається, вже там. Взяв собі турнікет Січ, вони трошки компактніші, бо це в мене ще такі в чехлі, вони трошки компактніші. Теж чудові турнікети, рекомендую. І коштують, до речі, там не супер величезних грошей. Повірте, один раз купити там пару турнікетів, хоча б закинути по аптечкам, закинути якісь місця, де там часто закинути якісь речі, які ви часто берете з собою, це точно не буде зайвим. Так, давайте його дістану, щоб було зручніше. Що ми тут маємо? Окрім великого відділу, ми ще тут маємо збоку таку резиночку велику. І з цієї сторони також. У мене тут АТБшний пакет, про нього не буду зупинятись. В попередньому відео все розказав, він топовий. Так, далі. Далі в нас по живленню. Зараз це після ліхтариків, мені здається, це виходить на друге місце, то, мабуть, і на перше все ж таки. По кабелю в мене тут все класично. Зараз такий час, що хочеться бути універсальним. Якщо у випадку чого там комусь допомогти, можливо, мені потрібно буде там USB-A, Type-C, Lightning, ну тут все є. Тобто все, що вам треба, InCharge вам в цьому допоможе. Рекомендаціон. Вже в багатьох відео він в мене зустрічався. Я думаю, що якщо хтось придбав, поділіться, будь ласка, враженнями, як вам. По павербанку. Зараз я тестую NB Plus на 10 тисяч мАч на годину. До цього був ще в мене на огляді його молодший брат, я б його так назвав, це NBR на 5000. Вони між собою дуже схожі, ну, звісно, розміри різні, так як різний об'єм. Зараз, як на мене, 10 тисяч більш актуальніше. До нього я носив з собою NV5000, не знаю, якось в мене повелося, що от працюючи з найткорівськими павербанками, у мене ще ні разу ніяких проблем не було. Вони не перегрівались, вони весь час заряджали, в них там не було такого, що там, не знаю, щось не так. От якось вони себе зарекомендували, тому я їми і користуюсь. З приводу NB+. Я думав про нього окреме відео робити, хоча насправді це прям реально копія NB Air. Не хочу сильно повторюватись, давайте просто коротко пройдусь по характеристикам. Я думаю, вам буде цікаво. Як завжди, зберіг для вас коробочку. І з того, що тут круто, це те, що він, як завжди, суперлегкий, всього 155 грам, має IPX7 вологозахист, тобто якогось там дощу нічого не боїться. Окрім того, що у його молодшого брата є тільки Type-C-шний вход, тут також ми маємо Type-A. Зараз, як я кажу, час для універсальності. Ви не знаєте, що і як, в яку ситуацію можете потрапити, але Type-A і Type-C якось хоч трохи у вас різновиду то було в плані портів. По характеристикам покажу трошки ближче.
Літіонний акумулятор 10 тисяч мАч на годину, але 10 тисяч це враховуючи вольтаж 3,85 вольти. Якщо це буде там 5 вольт, то, звісно, в нього об'єм буде менший, там, до 10, там, 5-6 тисяч. До речі, тут це і вказується 5600 мАч на годину, враховуючи струм 5 вольт. Що він може? Він може видати вам 25,5 Вт на виході, на вході він 18 Вт. Тобто він заряджається десь приблизно години 3, 2-3, там плюс-мінус. Але в мене 15 iPhone, він може зарядити півтори рази. Тобто за рахунок компактності він навіть такий, він менше за телефон, не сильно більше за Air. Збірка в них, до речі, прям однакова, все однакове. У випадку автономності, то я зараз просто обираю на 10 тисяч. По управлінню має тут сенсорну кнопочку, там натискаючи на неї, ви отримаєте 4 індикатори по 25% рівень заряду вашого павербанку. Плюс в нього тут є технології, що він може заряджати різні девайси по типу там навушників, годинників, все, що потребує низький струм, без проблем, все це може робити. Як сам по собі, то Nitecore NB Plus – це такий чудовий вибір, якщо вам потрібен потужний, легкий, надійний павербанк на 10 тисяч мАч на годину, таких універсальних, давайте так, як це називається, який не боїться вологи, підходить для щоденного використання і для подорожей. Тобто 10 тисяч, я думаю, це там день плюс він покриває. По цій кишеньці закінчили. Давайте наступна. Тут буде все просто. Тряпочка, щоб протирати телефон. І блокнот, який вже такий трошки потяганий насправді. Fisher Space Pen, нічого не змінилося, все так само, пише чудово, все окей. Пасту тут, до речі, ще не міняв. Ну, я, може, так багато ще й не списав. Хочу цю історію просто для себе проконтролювати, наскільки взагалі вистачає цієї пасти тут. Тому періодично, якщо буде потрапляти <laughs> відео, я буду це називати, це більше так для себе. Так, по кишенькам тут все. Тобто ми маємо великий відділ, дві стропи таких прорезинених по бокам і дві сіточки позаду. І ще маємо один відділ всередині, такий окремий, для, я думаю, таких більш, знаєте, секюрних речей, по типу тут гаманець в мене лежить, документи лежать, тут в мене антисептик, більше нічого. Іноді сюди потрапляють навушники. Далі в мене тут щось по типу аптечки, але не аптечка. Такі більш банальні речі. Іноді сюди ще пігулки потрапляють.
Так, щось там. А, і AirTag. Так, AirTag я сюди закинув, просто щоб в мене такий коннект був з сумкою. У випадку чого пресовані серветки, пластир та з приводу зубної нитки. В мене до цього були флоси. Ось вони в такій коробочці знаходилися. Але просто вони по об'єму займають прям немало місця. Десь як три таких, не знаю, ну, дві точно нитки. І я по собі зрозумів, що насправді не так часто я вже і почав якось їх використовувати. Можливо, це було, то знаєте, типу як літній варіант, більше з цим пов'язано, що там, не знаю, десь кудись щось на вулиці. Тут якось все вже банально просто і, до речі, теж не так часто якось виходить і цим користуватись. Просто поклав, що у випадку чого знаю, що в мене це є. В цілому, це весь такий апдейт по моєму міському EDC. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, цікаво буде поговорити. Якщо у вас є теж якісь підготовочки до зими, теж, будь ласка, напишіть. Також цікаво, до речі, було від вас почути, що сюди ще можна такого придумати, окрім там ліхтарика, маячка, якось ще корисно використати ці дві стропи, які, якщо не використовувати, вони, до речі, тут ховаються, це досить зручно. Але просто цікаво, щоб сюди ще такого додати. У мене поки на думку щось нічого не припадає. На речі, які познаходжу всі, залишу посилання під відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої спільноти в телеграмі. А найголовніше — це допомагайте нашим силам оборони. Хай щастить!